Коли тут розмінували, не все ще, а трохи, то наших допустили людей. І оця водонапорна башта, чотирнадцять метрів, ми встановили там, щоб Краматорськ і Слов'янськ покривали, і то воно не повністю. Після цього знайшли ми списану антенну військову, Унжа називається. Вона вже була на металолом списана, фахівці, місцеві інженери відремонтували її, посилили і відновили повністю мовлення, яке було. Вона склалася на чотири частини і лежала отам на будівлі. Там все було розбито, вся апаратура, в окнах блоки стояли, ну зрозуміло, тут війна йшла. Значить, вирішили ми, що ту частину будівлі залишаємо, а тут будемо проєктувати передавачі, все інше. Все було розбито тут, і все і в пулях, і в снарядах було. Оце зробили своїми силами наша філія. І саме головне, зробили електроживлення. Це дуже важко було кабелі протягнути, зробити щитову, я вам зараз покажу, яка може забезпечити, ну, тут любу нагрузку.
Через рік є надія, да, що запрацює.
Ну, ні, в цьому році, як це це, да.
В цьому неочікувано.
Ми от приступаємо до будівлі. Ну і що я можу,
Липень, серпень, червень.
Так коли? Коли? Скажіть, будь ласка, на камеру.
не скажу на камеру, генеральний підрядник зараз розробляє план.